Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы ваша Господу, преклоните, Господи. Владыко Господи Боже наш, Ты соизволил от Иоанна, нашего Господи Христос, истинный Бог наш, в же Христе Твоей Матери, святых славных и всехвальных апостолов и всех святых, помилуй нас, яко благ и человеколюбец.
Люсик, скажи, з ким це ти граєшся?
Маргариткою.
А хто вона така?
Моя сестричка.
А в неї фамілія є?
Є.
Яка?
Грабенко.
А як її по батькові?
Олександровна.
А тебе як?
Олександровна.
А фамілія твоя?
Грабенко.
Її Грабенко.
Да.
Ну, подивись на папу. Скажи, що вчора хрестили. Вчора. Каже, 22-го.
22-го хрестили.
Маргаритку, так?
Маргаритку.
Ні, 21-го. 21-го хрестили Маргаритку, а 22-го їй було 2 місяці. А сьогодні 23.
21-го хрестили.
Да, 22.
21-го хрестили Маргаритку.
22-го було їй 2 місяці.
22-го було їй 2 місяці.
А сьогодні 23 листопада.
33.
23.
23 Листопада.
листопада.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear mama. Happy birthday to you.
Вітуль, декілька років тому я зустрів просто друга, ну і коханого. Якось так вийшло, що з часом час ішов, а статуси тільки додавались. Потім я назвав тебе дружиною, потім назвав мамою нашого сина. І за цей час, може, не часто так здавалось, але я дійсно пишаюся, що ти в нас з Артуром така є. А побажати би я тобі хотів, щоб, по-перше, в твоєму житті було якомога більше справедливості і в звичайних справах, і в тому, що всі сили, які ти вкладаєш в щось, щоб тобі поверталося справедливо і так, результат відповідав закладеним зусиллям. Звісно ж, побільше пригод, без яких ти не можеш жити. І за тебе.
Ура! Happy birthday! Хватало сили і наснаги на всі твої побажання, на всі твої хотілки.
Це хороше. Гроші чоловіку бажаєте. Бажаєте, це дуже хороше для жінки.
За твоїх чоловіків, щоб вони здійснювали твої мрії.
Побачив, що мужики п'ють.
Да, Таня?
Молодець.
Дань! Кажи, за тютю! Донечка, бралися. Я думаю, боже мій, кого ж ти така красуня? Кого ти така розумна?
Тебе.
А тоді я подумала, то ти гуманітарій. А гуманітарій твоєму роду є прізвище Шевченко.
Угу.
Оті корні от Шевченка Тараса Григоровича й в тобі десь заклалися.
Не знаю.
Це прабабуся твоя була зразу Шевченко, да?
Ще. Да, це я знаю.
Зразу Шевченко і її хто? Писали вірші. Да? Писали вірші, писали вірші. Можливо, папи в твого, в тебе йдуть оті гуманітарії от Шевченка. Я в тебе навчаюся, як жити. А саме головне, як відпочивати. Що, можливо, не стоять там лишній раз стоять біля кухні, щось варить, а може простіше зайти в кафе, замовити.
Любить себе.
Я вчуся в тебе любити себе. Це теж, це гарно, це добре.
Ти моє сонечко, ти моя зірочка, ти моя квіточка. А хочу подарувати, з папою ми даруємо тобі купюру з іменем, на якій зображена портрет Владислава.
Я його так уже не бачу.
Який являється переможцем у тріумфальній битві. Зараз я скажу.
За серце Ріти?
Його ім'я пов'язано з великим військовим тріумфом і розгромом військ.
Подарок по новій почті получив.
Так що давай думаємо, що це за купюра з портретом Владислава.
Гетьман там.
Ні, валютна купюра чи ні?
Валютна купюра. Банковська.
Так, ну хто у нас там з закордонних пішов?
Що, хто там опять сотки?
100 українських доларів.
Ну де Влад може бути? Або Румунія якась.
У нас не
Ні.
Помощь друга можеш? Ти знаєш, до кого звернутися?
Мама Валечка.
Ні.
Ні?
Ходяча енциклопедія в тебе є.
А, дядько Сашко.
Да.
У мене одні ходячі.
Який до того це буде?
Це вміння знайти.
Ні, ну вовремя на вугли теж треба вміти.
Ні, ну це що?
Це 100 злотих.
Так?
Це я буду так, на чисто харківська, то українська, то непонятно яка.
Врагом народу вважати.
Ні, не, от знаєш, як кажуть, от як носять футболку, я вірю в ЗСУ, там, знаєш, збройні. Ні, говорю, у Харків поїдьте, ходіть голі, но ви будете вірити в ЗСУ. Потому що ми от уїжджали, вони почали з 3 ночі, ми в 9 уїхали, і все тряслося, ну, діло не те. Я хочу побажати тобі, ну, була хороша фраза у чоловіка, та я, ну там, ну це потім поймеш. Головне здоров'я. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. Я тобі чесно всім кажу. І де не був би говорю, говорю, здоров'я. Буде здоров'я, буде економія. На чому ти зекономиш? На хлібі, на водку, на чому не економиш? На таблетках зекономиш. І це багато. Це головне. Основне терпіння. Промовчи і потерпи. Я знаю Ріту. Балака, хай балака. Ну і легше, коли вона побалакає. Промовчав, і слава Богу. Терпіння тобі, а їй понімання за тебе, дорогенький.
Не балакать вона не зможе,
Да,
А ну давайте ще раз, бо я промазала.
не балакать не вийде.
Та мене промаз.
Бачиш, як я терплю, терплю, балакаю, балакаю.
А я мовчу і мовчу.
А я терплю, терплю.
А раніше не мовчав, два інфаркта заробив, не мовчав. А я мовчив.
За мою любиму хрещеницю. Дай Боже тобі, ну, здоров'ячка. І молодець, ти достигаєш своїх целей і так і далі держи. Терпіння тобі, і хай збувається все, що ти бажаєш.
Дякую.
Цей альбом нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Світ нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на когось взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. Знайшла
і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то чистая вода, то чистая вода синіх гір.
Давайте їсти бігом.
І з приключеннями, як цей тур.
Давай, давай. Сарай згорів, хата хай горить. Давай.
Коли Лера казала дизайн, який вона хоче.
Вентилятор! Ой, молодцы!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.